Саме сьогодні спеціально для вас ми підготували унікальну пропозицію.
Яку пропозицію? Чорна п'ятниця вже пройшла. На що натякаєш? Що пропонуєш?
Пропоную унікальний шанс дізнатися про своє майбутнє.
Ворожіння? Магічні послуги? Спіритизм?
Ні, ти зараз де знаходишся?
Вдома, на дивані. А чого питаєш?
Ні, ти зараз знаходишся на роздоріжжі свого життя.
Яке роздоріжжя? Ну і закрутила.
Вибір професій і вступ до вишу у тебе на носі.
Точно, ось, ну прямо в точку. І?
Я же кажу, що є унікальна пропозиція. Вища освіта за 3 роки у державному закладі вищої освіти. Освіта – спеціальність освітні педагогічні науки і саме за 3 роки.
3 роки?
Так.
І в чому суть цієї спеціальності? Ким і де я зможу працювати?
Педагогом-організатором, методистом, асистентом вчителя-вихователя, фахівцем з дозвілля.
Так, мені стає цікаво.
Ти уявляєш? І всі ці посади можна отримати в межах однієї спеціальності. Обіймати перелічені посади можна в закладах загальноосвітньої, позашкільної освіти, центрах дитячої та юнацької творчості, дитячих розвивальних центрах, інклюзивних центрах.
А хто такий педагог-організатор?
Педагог-організатор – це фахівець в галузі педагогіки і психології, що займається плануванням роботи дитячих гуртків, секцій та об'єднань, проведенням свят та екскурсій. Тобто організація культурного дозвіллєвої діяльності дітей, підлітків, молоді, дорослого населення.
А чи зможу я працювати за кордоном?
Так, ти ж отримаєш диплом міжнародного зразка. Крім того, є можливість пройти практику за кордоном.
Ти не глузуєш з мене? А де саме?
Договори є з Німеччиною, Словаччиною, Чехією, Італією, Австрією та Польщею.
А чи зможу я навчатися на відстані, якщо карантин буде продовжено?
Так, в системі Moodle є перелік дисциплін, і по кожній з них завантажені навчальні матеріали. Ти можеш їх скачати, вдома виконувати завдання та прикріпляти для перевірки викладачем у будь-який час.
Ага, це дуже зручно.
Так, це дуже зручно. Всі конспекти та посібники ти отримаєш безкоштовно в електронному вигляді.
А як я можу отримати розклад занять?
Є дуже зручний спосіб переглядати свій розклад у телефоні. А ще в період навчання ти можеш підвищити свій рівень підготовки, приймати участь в олімпіадах, наукових конкурсах Європи та України, отримувати дипломи.
А вартість навчання?
А вартість не більше чашки кави в день.
Фантастика!
Ні, це не фантастика. Це, ще раз кажу, унікальна пропозиція. Так, запам'ятай, місто Харків, вулиця Університетська, 16, кафедра педагогіки, методики та менеджменту. Чекаємо саме на вас та запрошуємо до нашої дружньої родини.